Ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, загадково посміхнись, зачаруй усе навколо, і ніколи не журись. Ти зможеш, ти не одна, ти як і ми, ми чарівні. Кольорові стрічки в небо злітають, і на нас усіх чекають дива в небеса. Я лечу, і ти мене зустрічаєш веселкою на небі і маревом фантазій. Я лечу до тебе, Вінкс, мою руку ти візьми, щоб сильніше стали ми, і мене веди до перемоги. Вінкс, ми поки ще малі, але феї подружки, і літаєм по землі. Ми дружно Вінкс, чарівниці Вінкс, летимо до зірок і чаруєм світлом землю. Ми феї із Вінкс.
Вінкс.
В попередній серії Піксі вдалося відбити атаку Трікс і знайти укриття Валтора в темному лісі. Але маг знову готовий напасти.
Таємниця Червоної вежі.
Протисонячне заклинання? Я з цим упораюся.
Гаразд. Подивимось, як тобі це. Звукова клітка.
Схоже, працює.
Мені треба відпочити. Це заклинання висмоктало з мене всі сили. Дівчата, що тут відбувається?
Не хвилюйся, Локет. Ми б'ємося не по-справжньому.
Так, оскільки ми з Валтором отримали сили з вогню дракона, ми намагаємося зрозуміти, як перемогти мене, щоб потім здолати Валтора. От тому ми і б'ємося. Продовжимо.
Добре, до справи. Пробач, Люба.
Це традиція Андроса. Пару завжди вибирають батьки.
Чхати мені на традиції. Мені ще рано думати про весілля, а коли настане час, я сама оберу хлопця.
Усе вирішено і нічого сперечатися.
Твоя правда. Я вийду лише за коханого.
Я знайшла. Я знаю, як протистояти вогню дракона.
Як? Вибач, мамо.
У книжці говориться, коли утворився чарівний всесвіт і постав великий вогняний дракон, виникла і протилежна сила. Ця сила зосередилася у водяних зірках, які...
Техно, завжди. Я думала, водяних зірок більше не існує.
Це так, Аморе. У цьому вимірі їх немає.
Протилежні за визначенням. Вогонь дракона і водяні зірки не можуть існувати в одному вимірі, не викликаючи хаосу.
Тому стародавні чарівники зібрали водяні зірки і відправили їх в інший вимір. Усе просто.
А відомо, де вони зараз?
Так, у Золотому королівстві.
Де?
А де це?
Портал, що веде у Золоте королівство, розташовано біля підніжжя Червоної вежі.
Це у туманному лісі за бар'єрними горами.
Навігаційний передавач погано працює.
Чому?
Вочевидь, він вийшов з ладу. На складі є запасний.
А якщо він не зламаний, тоді що?
Якщо він працює, ситуація неприємна. Тут має бути туманний ліс, а передавач показує порожнечу. За його даними, перед нами нічого немає.
Нічого.
Так, він показує, якщо летіти в цьому напрямку і далі, ми досягнемо краю світу.
Тут хтось є? Ти. Попався? Говори.
Це моя нога.
Що? Підніми руки так, щоб я їх бачила.
Добре, але не забудь про чарівне слово.
Я вдарю тебе з усієї сили, що в мене є.
Я сподівався на будь ласка, як скажеш.
Можеш підвестися.
Чудово. Здається, в нас не було можливості познайомитися під час останньої зустрічі. Мене звати Офір.
Добре, Офіре. Повернися, йди повільно. Давай.
Слухаюсь.
Це глюк, Тіммі.
Не знаю, може, нам варто про всяк випадок сісти на бар'єрні гори і піти звідти пішки. Що як це все не глюк?
Дивіться, кого я знайшла.
Знову ти.
Тримай, Тіммі.
Я можу пояснити.
Починай.
І якнайшвидше.
Це просто. Я хотів добратися до туманного лісу, щоб відпрацювати заклинання на невидимість і перевірити його на монстрах. Але через проблеми з Валтором транспорт туди не ходить, тому я й опинився на вашому кораблі.
Він бреше.
Не брешу, я заліз на борт до того, як ви збиралися відлітати.
А звідки ти знав, куди ми прямуємо?
Я підслухав, що ви говорили в Алфеї, і я...
Відверта брехня.
Ми цього не знаємо.
Флоро, це через нього ми віддали Валтору скриньку Агадора. Згадай.
Віддайте мені скриньку і Трікс, і я його відпущу.
Добре, спробуй забрати.
Лейло.
Ні.
Але якщо він не зрадник, ми маємо врятувати його за всяку ціну.
Відпусти його. Так, Техна має рацію. У цього хлопця на лобі написано, що він шпигун. Йому не можна довіряти.
Друзі, не хочу втручатися, але скоро ми перелетимо через гори. Якщо ви хочете послати якісь повідомлення, то зараз саме час.
Гаразд, а що робити з цим Офіром? Я відведу його в карцер.
Музо, надінь на нього чарівні кайдани. Вони у шухлядці поруч з тобою. Це не дозволить йому чаклувати.
У цьому немає необхідності.
Ні. Є.
Привіт, Гелію, це я. Я просто хотіла переказати тобі привіт до того, як ми перелетимо через гори. Друзі, привітайтеся з Гелієм.
Привіт.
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 Що ж, побачимося, коли я повернуся.
Готово.
Ой!
Що ще за ой?
Я встановив новий навігаційний передавач.
І що?
Він показує те ж саме. Схоже, через 5 хвилин ми злетимо з краю землі. Але це неможливо.
Що?
Повір, я не шпигун, я хороший хлопець.
Тіммі, я активую грати.
Лейло.
Стій на місці.
Що за ігри? Грати опустилися, Тімі, дезактивуй їх.
Мені здається, треба натиснути маленьку кнопочку інтеркому.
Я не можу з ним зв'язатися, бо маленька кнопочка інтеркому залишилася за ґратами.
Схоже, ми застрягли тут разом. Якщо вже ми тут, можемо просто поговорити. Може, ми зрозуміємо одне одного трохи краще. Яка музика тобі подобається? Як тобі нові хвилі? Я був на концерті на арені Амфос на Андросі. Круте було шоу. Ніжність і кохання з вечора до світання.
Я була там.
Не може бути, справді?
Так. І там співається «Пристрасті кохання з вечора до світання». Це моя улюблена пісня.
І моя теж. Там є такий рядок. Я вирішую сам і лише сам. Чудова музика.
Так, точно. Я... Секундочку, ти наклав на мене заклинання чарівності?
Ні, я просто намагаюсь бути собою.
Тоді припини. Розповідай, що ти робив на Андросі. Що відбувається? Що це? Залишайся тут.
Тримайтесь, ми падаємо.
Я намагаюся стабілізувати корабель, але комп'ютер не відповідає.
Ми упали.
Жахливо. На сніданок нам давали таку гидку кашу.
Перелетимо через гори.
Що це? Повідомлення від Флори і друзів.
Привіт.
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 Дивись. Що? Завжди перекрути.
Привіт.
Що це? Бачиш, хто цей хлопець?
Готово.
І чому муза збирається його цілувати? Хороше питання. Може, вона просто... Рівене?
Ви впевнені, що ми йдемо правильно?
Звичайно, упевнені, Стело. Ми відчуваємо напрям. Це дар, який є у всіх піксі.
Довіртеся нам. Добре, що ви взяли нас, якби не ми, ви б.
Що це було?
Скаю.
Молодчина.
Дівчата, Вінкс Енчантикс!
Enchantix, Enchantix, легкий чарівний, до сил чарівний пил, Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна, моя нам можливість дарує Enchantix, це неймовірні чари від феї Enchantix, я стала сильна знов, смілива, чарівна, моя нам можливість дарує Enchantix, це неймовірні чари від феї Вінкс. Enchantix.
Звільни мене, я можу допомогти.
Навіть не думай.
Лейло!
Ти врятував мене.
Тепер ти віриш? Я ж казав, що я хороший хлопець.
Стело, допоможи.
Музо, тримайся, я йду. Сплеск сонячної енергії.
Піксі, відволікайте монстра.
Злийся з природою.
Ти будь-коли міг звільнитися від кайданів, але ти цього не зробив.
Ти ж мені заборонила.
Лейло!
Що ти робиш?
Надінь на мене пута. У них зараз вистачає проблем, їм ніколи думати. Довіряють вони мені чи ні?
Лейло!
Дівчата, я тут.
Піф, у цьому немає сенсу. Я полагодив праве крило, все як слід приєднав, відкалібрував систему, але чомусь енергія так і не надходить. Що ти кажеш? Хто там?
Розслабся, комп'ютерна голово.
Невже це ти, Рівене?
Так.
Чому?
Де цей хлопець?
Ти про Офіра? Він пішов з усіма в ліс. Рівене, завжди? Ти не можеш піти туди сам. Тільки піксі знають, як знайти червону вежу.
Піф?
Так.
Ми мусимо зупинитися.
Чому? До червоної вежі наближатися небезпечно.
Як це? Я думала, ви не боїтеся небезпек.
Буває різна небезпека.
Нам треба повертатися у селище Піксі.
Бувай, Блум.
Не хвилюйся, Локет. Ми скоро побачимося, обіцяю. Нічого, нам треба знайти спосіб зупинити Валтора. І коли ми це зробимо, то відразу ж повернемося в Алфею. І знову будемо разом. От побачиш.
Добре, дівчата, усі за мною. Шикуйсь.
Локет!
Бувай, Скаю.
Ми упораємося. Відступати нікуди.
І де цей знаменитий портал?
Здається, це він.
Ну ж бо відчиняй.
Друзі, тут напис древньою мовою.
І що ж там написано?
Скаю!
У небі, дивіться. Настав час зняти пута.
Поквапся. Морфікс, сер.
Все гаразд?
Пригнися!
Музо,
Відпусти її.
а ти хто такий? Їй потрібна допомога.
Я не повторюватиму. Відпусти мою дівчину.
Що чекає на Вінкс за брамою червоної вежі? У чому секрет водяних зірок? І хто такий цей Офір? Ми дізнаємося про це в наступній серії клубу Вінкс.
Ми разом знов Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Ми чарівниці Вінкс, і кращих подруг ти не знайдеш, тільки ми разом ми з тобою в клубі Вінкс. Вінкс! Клуб Вінкс! Енергія! Наші крила сяють під знаком Вінкс! Клуб Вінкс! Ми чарівниці Вінкс, і наша доля разом за руки завжди. Ми подружки і ми чарівниці Вінкс, літаємо між хмар високо до зірок. Твої найкращі подружки Вінкс.